Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 32-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 29 вересня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 651 810 особин за добу 1170 і поранено 1 955 430 песиголовців за добу 3510, танків 8869 одиниць за добу 9. Бойових броньованих машин 17476 одиниць за добу 38, артилерійських систем 18795 одиниць за добу 62, реактивних систем залпового вогню 1204 одиниці за добу 1, засобів протиповітряної оборони 962 одиниці за добу 1, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 16186 одиниць за добу 93, крилатих ракет 2610 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 25 495 одиниць за добу 84, спеціальної техніки 3297 одиниць за добу 6. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!